Вітання, шановні глядачі! З вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» з міста Одеси. У ніч на третє листопада двадцять четвертого року російські сили знову по-варварськи атакували Україну, випустивши дев'яносто шість ударних дронів типу «Шахед» та керовані авіаційні ракети. Українська протиповітряна оборона змогла збити шістдесят шість ворожих Б П Л А та одну ракету типу Ікс п'ятдесят дев'ять на шістдесят дев'ять, але ще двадцять сім безпілотників вийшли з ладу через втручання засобів радіоелектричної боротьби Повітряних сил України. У столиці уламки збитих дронів пошкоджили Інститут журналістики імені Шевченка, а на Київщині були пошкоджена багатоповерхівка. На місці падіння уламків оперативно працювали рятувальники та медичні служби. Також сьогодні окупанти завдали терористичного удару по Білозерці у Херсонській області, пошкодживши автомобіль швидкої допомоги. Серед постраждалих водій та фельдшер швидкої допомоги. Президент Володимир Зеленський наголосив, що лише за жовтень Росія запустила понад дві тисячі дронів по Україні, з яких тисяча сто вісімдесят п'ять були знищені українськими силами. Необхідність міжнародної підтримки України західними партнерами зараз є надзвичайно важливою. Агресія Росії спрямована не лише проти українських військових, але й проти мирного населення та критичної інфраструктури, що становить під загрозу життя мільйони людей. Захист українських міст, енергетичних об'єктів і транспортних шляхів вимагає надійних засобів П П О, сучасних технологій та ресурсів, які здатні протидіяти безпрецедентному потоку атак. Підтримка західних партнерів також є життєво важливою для зміцнення української армії, яка продовжує мужньо протистояти ворогу на фронті. Постачання зброї, боєприпасів, медичної засобів та технічної підтримки дозволяє українським військовим не лише захищати зайняті рубежі, але й звільняти тимчасово окуповані території. Міжнародна допомога сприяє стабілізації ситуації в країні та допомагає забезпечити належні умови для життя, протидії агресору у цей складний період. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом до перемоги. До нових зустрічей, друзі!